Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Гудак Олег Миколайович, позивний «Плутонік», старший лейтенант, командир другого механізованого взводу першої механізованої роти двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені Короля Данила. Народився двадцять шостого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Був молодшою дитиною у сім'ї. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер шість, а в дворі будинку, що на вулиці Молодіжній, де мешкав у дитинстві та юності, знайшов найкращих друзів на все життя. Закінчив Калуський хіміко-технологічний технікум та Львівський лісотехнічний університет. Одногрупники знали Олега як дружнього та доброзичливого, щирого хлопця. Захоплювався баскетболом, футболом, дуже любив походи в гори. Після закінчення університету деякий час працював у селищі міського типу Брошнів-Осада інженером ремонтно-механічної дільниці державного підприємства «Осмолода». У дві тисячі першому році влаштувався на роботу на завод «Вінісін», товариство «Енія», у цех тафтування, де пропрацював сімнадцять років. Олег заслужив повагу та любов усіх колег. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у Революції Гідності, а коли отримав повістку, пішов на військову службу, не знаючи, що чекатиме далі. Не шукав шляхів відступу, хоча вдома залишав дружину та синочка, якого безмежно любив. Відповідальність за майбутнє країни взяла верх. Майже два роки захищав суверенітет та цілісність нашої держави в зоні АТО ООС. Після повернення вирішив спробувати себе у ай ті-сфері, там зайнятися програмуванням. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятих роках працював у івано-франківській компанії «Інсіліко», а з дві тисячі двадцять першого у міжнародній ай ті-компанії «ЕПАМ». Олег однозначно запам'ятається мені як найбільш сумлінна, скромна і відповідальна людина. Ділиться спогадами колега Микита Троянов. Він постійно обирав або просив собі задачі найвищої складності, жодної секунди не вагаючись, чи справиться. Щодо взаємодії з командою, був радий підставити плече усім, кому це було потрібно, не шкодуючи власного часу. А ще Олег був надзвичайно дбайливим сином, люблячим батьком та чоловіком, справжнім прикладом для свого сина, завжди підтримував його у всіх починаннях, давав розумні поради, піклувався. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли ворог почав знищувати мирну Україну, повернувся за кордону. Добровольцем пішов у рідну двадцять четверту бригаду, в якій перебував у резерві з дві тисячі п'ятнадцятого року. Пройшов найгарячіші точки Луганщини та Миколаївщини. Під час служби проявив себе мужнім і відважним воїном. Побратим Андрій згадує, Олег вражав своїм прикладом, брав відповідальність у найскрутніші моменти не лише за своє життя, а й за життя побратимів. Завжди був розсудливим та надійним і швидким у прийнятті рішень. Обірвалося життя героя третього жовтня дві тисячі двадцять другого року у бою неподалік села Мирне Миколаївської області внаслідок обстрілів із танків, вогневої артилерії та стрілецької зброї.
Друг і кум Віктора розповідає: Олег був моїм другом більшу частину мого життя. Та насправді у пам'яті багатьох він має залишитися не просто хорошим чоловіком. Він був кимось у рази більшим, людиною з великої літери. Друг Андрій додає: справжній товариш, щирий і відданий. Людина з підвищеним почуттям справедливості. Усім серцем любив Україну. На жаль, війна забирає найкращих. Повернувся у рідну домівку на щиті, написав товариш Віктор Курчкевич. Ціною власного життя захистивши рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність. Свій останній спочинок захисник знайшов дев'ятого жовтня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Посмертно йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна пам'ять і слава Олегові Гудаку.